До вашої уваги коротка інструкція з монтажу ролет в проєм. Розпаковуємо ролету, перевіряємо комплектність та зовнішній вигляд, приміряємо і підлаштовуємо компоненти до умов монтажу. За потреби підрізаємо направляючі. Укорочуємо ущільнювачі, фіксуємо їх лещатами. Готуємо монтажні отвори в направляючих. Робимо точну розмітку отворів під дюбелі. Правильне положення напрямних критично важливе. Монтуємо каркас, використовуючи відповідні кріплення. Захищаємо полотно під час монтажу, обгортаючи вал пакувальним або іншим м'яким матеріалом. Обережно заводимо полотно у напрямні шини через вал, бажано вдвох або більше, залежно від габаритів. Рівномірно розміщуємо тягові пружини на верхній ламелі, знімаємо захист з валу, взводимо пружинний механізм, обертаючи вал від себе до задньої кришки. Утримуючи вал, кріпимо до нього пружини, обережно відпускаємо, контролюючи намотку полотна. Встановлюємо стопори на кінцеву планку. Вони запобігають надмірній намотці та допомагають у користуванні. Перевіряємо роботу ролети та монтуємо захисну кришку короба. Ось коротка інструкція з монтажу ролет в проєм. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях. Gant – перший в Україні виробник промислових воріт та ролет.